Привіт, друзі! Напевно, тема, яку ми розкриємо сьогодні, стосується кожного. Від малого і до великого, незалежно від віку, статі, рівня фізичної активності та загального стану здоров'я. Про що це я? Здогадались? Так, сьогодні поговоримо про ноги. Що робити, якщо болять ноги, та на яку патологію це може вказувати? Про біль у ногах сьогодні будемо говорити з лікаркою-неврологинею та кандидатом медичних наук Мар'яною Андрієвською, а також моєю подругою Нелею. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Дякуємо за запрошення.
Нельчка, скажи, чи жалілись твої діти, чи ти на біль у ногах?
В мене ноги періодично можуть на погоду крутити.
Угу.
В колінах, в колінних суставах. От, але мені постійно казали, та це спадкове, це нічого страшного і нічого з цим не робити. І було таке, що коли я перехворіла ковідом, в мене не було болі в ногах, а потім ще раз перехворіла і знову з'явилася.
Угу.
Тобто на рік забула про це, а потім знову з'явилася. В дитинстві навіть в мене було таке, хоча мама каже, що вона цього не пам'ятає, а я пам'ятаю, мені, напевно, було років 6, що стояти я могла, а от ходити я постійно падала. Я не знаю, мене прямо ж навіть з машини переносили додому, якось було так.
Угу.
А діти мої теж, в мене син буває, скаржиться, що в нього ноги болять, і він, напевно, буде вже повзти до школи на колінах, <laughs> тому що в нього ноги болять. І я не сильно серйозно до цього ставлюся, тому що, ну, я думаю, що він симулює, так.
Угу. Ти думаєш, він симулює? Угу. А чи не ходила ти до невролога, там не зверталася, щоб поглянули, подивилися?
Мої ноги чи сина?
Сина.
<laughs>
<laughs> Я знаю, що мами, вони в лікарню не ходять.
Ну, з ногами ми не ходили до невролога.
Угу.
Я знаю, що в нього є неврологічні проблеми, в нього є вокальні тики, але я не пов'язую ту біль в ногах, кілька разів він мені про неї сказав, з неврологією.
Угу. Ага.
Чомусь так. Я до цього не дуже серйозно поставилася. Можливо, якби це була перша дитина і єдина, то <laughs> я би зразу побігла.
Я зрозуміла. Я пам'ятаю, у мене теж боліли ноги і в дитинстві крутили. В тебе було таке, от, що крутять ноги.
Так.
Це така велика проблема, дуже розповсюджена. От, і в мене навіть в сина зараз буває на погоду, я вже теж, я кажу, у нас наче вдома в кожного своя метеорологічна станція. От як тільки має щось бути, там дощ, сніг, от щось починає крутити ноги. Але я чітко пам'ятаю, коли я була вагітна за молодшою донькою, в мене були такі судоми, так викручувала ноги, і вони просто німіли, що я не могла ні спати вночі. І ще вдень, як більш-менш нормально, то ввечері, коли я розслаблялася і тільки лягала в ліжко, починалися справжні.
Головне не потягуватися. Бо якщо ти потягнувся повністю <laughs> на ліжку, то все.
Отак. От в мене так і виходило, що я старалась не потягуватися, але це мені навіть і це не допомагало. І саме тоді я пішла до невролога, звернулася.
Сказала, що в мене є така проблема, і мені поставили такий цікавий діагноз – синдром неспокійних ніг. Саме про нього нам сьогодні Мар'яна трохи розкаже, що це за синдром і чому ж він з'являється.
<laughs> Так, хочу прокоментувати такі цікаві скарги, які ви описали. Насправді, дійсно, може і правильно ви робите, що не ведете сина до невролога, тому що звертатися до невролога, взагалі до вузького спеціаліста варто тоді, коли скарги дійсно заважають життєдіяльності людини, так, чи сину. От якщо б він дійсно не пішов до школи і сильно скаржився на біль якусь локальну у ногах, і ви б справді бачили, що це щиро і це приносить йому дискомфорт, тоді без сумніву варто було звертатись. Тут справді, може, є якісь поведінкові, так, запитання, що таки не хоче ходити до школи.
Мгм.
А з приводу таких судом і викручувань ніг, особливо в нічний період часу, дійсно маємо такий цікавий діагноз у неврології, називається синдром неспокійних ніг. Його визначення, так, що це таке, криється у назві. Це руховий розлад, який супроводжується таким ургентним, дуже сильним бажанням рухати чи крутити ногами, особливо коли людина знаходиться вже в ліжку або десь на дивані, в вечірній час і відпочиває, або знаходиться так в лежачому чи в сидячому положенні достатньо довго.
Угу.
От, і якраз тут більше люди часто описують це як біль, але це більше якесь таке відчуття чутливе, так, от як чи судомка, чи якісь відчуття якогось покручування. Ну, тобто навіть дуже важко цей біль описати як класичний біль, просто якийсь такий чутливий дискомфорт. І, власне, коли людина починає цими ногами рухати, стає легше. Але, знову ж таки, так як це відбувається десь перед переходом вже до сну, так, то це заважає заснути.
Угу.
<laughs> От, і тому такий синдром неспокійних ніг потребує все-таки корекції з боку лікаря-невролога.
Ну, до речі, цікаво, тому що коли мені поставили цей діагноз, я навіть трохи обурилася. Я думаю, в мене ноги досить спокійні. Я прийшла, тому що я вам говорю про те, що в мене беруть судоми, і мені це некомфортно. Ну, я не могла заснути. Але от коли лягаєш, в мене ноги не починають там рухатись в усі сторони, тому що для мене саме синдром неспокійних ніг – це коли людина постійно там десь трясе ногами, туди кудись крутиться, вона не може вкластися і хочеться так замотати.
Це якраз ні, да, це може бути якась така ажитація, така, да, тривожність, така метушливість може бути і навіть в структурі характеру людини, що вона така сама по собі різка, метушлива по життю, а от якраз синдром неспокійних ніг – це коли хочеться ними дуже сильно рухати. І коли ви це бажання стримуєте в собі, хочеться ще більше. І таке треба ними порухати, потягнути їх, помасажувати, так, щось з ними зробити, інакше це відчуття просто не пройде. Звісно, є різні ступені такого синдрому неспокійних ніг, і є там певні навіть стани, думаю, сьогодні ще вдасться нам трошечки детальніше це розкрити, коли вони виникають.
Угу.
От, але Якби залежить все від ступеню, так? Якщо це якесь одноразове таке явище десь на ніч, особливо, якщо напередодні був якийсь там стрес, чи загалом людина хвилюється, можливо, наступний день якийсь дуже важливий там, чи тривожний, от, то це може виникнути, якщо це прям кожної ночі і заважає сну, і людина сонна на наступний ранок, і це, знову ж таки, приносить дискомфорт і тим, хто з людиною також і проживає, теж, можливо, там може розбудити когось цією метушнею ніг так, під час сну там, чи засинання.
Угу.
От, але насправді синдром дійсно дуже цікавий. Це рухові розлади, тобто це не є там з якимось порушенням поведінки, чи не є якимось таким просто станом, це там окремий такий синдром, як окремий діагноз, і він має там свої певні критерії.
Угу.
От, і якраз основними такими для постановки діагнозу для невролога є важливим те, що людина має знаходитись в лежачому положенні або сидячому достатньо довго. І все-таки найчастіше це ближче до вечірнього періоду часу. Тобто дуже рідко таке може виникати вранці чи в обід. От якраз підвечірній такий стан, коли людина заспокоюється, десь сідає, щось почитати чи подивитися, так, чи лягає вже в ліжку і лежить у ліжку, і тоді починаються оці відчуття в ногах виникати. Рідше у руках, так, в більшості в ногах.
Тобто це анамнез, так, такий? Ви збираєте анамнез, виходить, якщо людина скаржиться про те, що вона лягає ввечері і починає бути зле?
Так. От це насправді дуже важливо, це фактично один з критеріїв, тому що якщо це якісь скарги, що людина там не може встати зранку, їй болять ноги, чи вони крутять, їй треба розходитися, якась така скутість у суглобах, то це вже не синдром неспокійних ніг.
Угу.
Тут же треба, можливо, і навіть ревматологічну якусь проблему шукати.
Угу.
Тобто це чітко треба от розпитати, і загалом цей синдром неспокійних ніг фактично не потребує ніякого експериментального дослідження для свого підтвердження. Достатньо лише розмови з неврологом, збору дійсно анамнезу, там, детального опису всіх симптомів і далі вже неврологічного огляду. І, власне, огляд неврологічний в таких пацієнтів абсолютно нормальний. <laughs> Тобто немає якихось порушень чутливості, рухів, так, чи
Угу.
Але людина може це контролювати?
чогось. Так.
Тобто людина відчуває, що їй сильно хочеться, тому що, наприклад, у мене син, він покашлює, да? От, і він це, ну, не може контролювати.
Угу.
От йому раз, і він покашляв. Тобто він не може це зупинити.
Так. Ви згадували, здається, так, на початку, що є тикозний розлад, так, чи тіки, то якраз тіки – це є насильницькі рухи.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку людина їх не контролює, так, вона не може їх проконтролювати, тому вони є насильницькі, якраз вони з'являються помимо волі людини.
Угу.
Звісно, якщо говорити про тиковий розлад, є одним з критеріїв те, що все-таки людина може частково подавляти ці тики, але якщо вона їх навіть силою думки трошки подавить, вони далі стають набагато сильнішими, так, інтенсивніші на той період часу.
Інтенсивніші. Угу.
От, тому це трошки інше. Якраз синдром неспокійних ніг, так, це не є якимось таким невольовим, так, порушенням.
Угу.
Тобто тут просто людина відчуває якусь таку дискомфорт, чутливість, судомки, якесь таке дискомфортне, чутливе відчуття, і ніби хочеться його струснути цими ногами, так, порухати, так,
Угу.
Повернути кудись.
ніби щось поміняти у положенні, щоб це відчуття пройшло.
Угу.
Угу.
От, але Це не є так, що вона якби не контролює, що ці ноги там бігають чи копаються вночі, так?
Мгм.
Такого немає. Тобто це як свідоме таке бажання щось зробити з цим відчуттям чутливості, дискомфортним, яке людину турбує.
Чому вони проявляються, Мар'ян?
Ну, до речі, чіткої там такої причини невідомо, ми не знаємо. Це таке захворювання, яке має дійсно багато причин і станів. Можна навіть сказати за спадкову причину, так? Тобто там десь, напевно, що половина, можливо, там близько, деяка література дає навіть 60% випадків, що це спадкове захворювання. Тобто може бути навіть у когось з батьків, там, чи з родичів плюс-мінус, там, бабусів, дідусів, так, якесь третє покоління, чи якихось братів, сестер, батьків може виникнути синдром неспокійних ніг, і воно може теж успадкуватися.
Угу.
Але тут теж є такий момент, все-таки, якщо є спадковий оцей анамнез, то ці симптоми виникають до 45 років в більшості. Тобто це маніфест у молодшому віці.
Угу.
Класично, якщо це такий первинний синдром, так, немає ніякого анамнезу у батьків по синдрому неспокійних ніг, то це маніфест все-таки цих симптомів у більш старшому віці, ніж молодшому. От, тобто це перша причина так спадкова, можливо, є у когось в родині, є вірогідність, що людина може це успадкувати. Другий такий стан, якраз класична ваша ситуація, так, минула, це вагітність. От якраз вагітні, особливо третій семестр, тобто чим ближче вже до кінця, до пологорозрішення, тим воно має <laughs> вищий фактор ризику проявитися, тобто це вагітні у факторі ризику, особливо третій триместр вагітності.
Угу. Так. Чим важче, тим складніше.
А також з таких причин виникнення синдрому неспокійних ніг є дефіцити, вітамінні дефіцити, зокрема дефіцит заліза. От навіть пов'язують оцей патогенез виникнення синдрому неспокійних ніг з недостатністю заліза у певних структурах центральної нервової системи.
Угу.
Тому, якщо пацієнт звертається, нам треба провести диференційний діагноз, тому що, знову ж таки, як є якісь болі в ділянці ніг, це можуть бути різні порушення, якась радикулопатія, так, порушення, можливо, це якась кила чи грижа, так, у міжхребцевих дисках, можливо, це якийсь міалгія, міофасціальний синдром локально у м'язах, чи якась полінейропатія, якийсь нерв периферичний, чи декілька нервів ушкоджено. Це все може зробити лікар-невролог, йому достатньо для цього, для початку огляду, так, неврологічного і розпитування щодо скарг.
Угу.
От, а вже далі, якщо все-таки невролог не впевнений, так, чи щоб підсилити лікування, сильніше підсилити лікування, так, то тоді рекомендовано здати аналіз на загальний аналіз крові, подивитися, який гемоглобін, так, гематологію, і здати аналіз на ферритин, на рівень ферритину, тому що ферритин нам показує як депо заліза, так, в організмі, і треба подивитися по ньому.
Угу.
Але навіть описують випадки, що навіть якщо і ферритин у нормі, то це все-таки може бути якась локальна недостатність цього заліза у певних структурах центральної нервової системи через порушення транспорту цього заліза, так, чи якісь інші механізми.
Угу.
Але знову ж таки, це ніби як такий є перший скринінг, якщо синдром неспокійних ніг підозрюється у пацієнта. Часом відносять дефіцит магнію, так, оцей водно-електролітний баланс, рівень калію, кальцію, натрію, так, у крові, для того, щоб подивитися, чи не є ще це причиною синдрому неспокійних ніг.
Угу.
От, то, звісно, такий має бути комплексний підхід до цієї проблеми, незважаючи, що веде таких пацієнтів лікар-невролог.
А з якого віку, наприклад, у дітей він може розвиватися, тому що...
До речі, у дітей рідше чисто синдром неспокійних ніг виникає.
Угу.
Якщо є якісь судомки, так, чи якесь таке відчуття, як здригування перед сном, так, якісь такі рухові порушення, це все-таки в більшості випадків буде не синдром неспокійних ніг, а якісь інші там, чи парасомнії, чи інші порушення сну, які можуть такими симптомами супроводжуватися. Все-таки синдром неспокійних ніг – це більше там, для людей середнього віку і старше, і для категорії вагітних, так, тут вже там нам будь-який вік молодий підходить.
Угу.
От. Але для діток, знову ж таки, треба розбиратися і дуже чітко розпитувати, що саме дитина відчуває і що саме заважає їй заснути. Тому що, напевно, першою скаргою тут має бути, що дитина погано спить. Так? І взагалом такі порушення сну, навіть порушення рухів перед сном, вони, знову ж таки, впливають нам на якість сну. От якщо це більше питання, що щось турбує в ногах, якісь болі в ногах, то тут же питання не про сон, і це швидше всього не синдром неспокійних ніг. Тут же треба дивитися, шукати причину, так, локальну чи якусь центральну, чому може виникати біль там в ногах чи якісь дискомфортні відчуття, незалежно від того, людина там лежить, чи там вона ходить, так, чи сидить, чи яке положення вона займає.
В моєму випадку, до речі, так і було. Я була вагітна і прийшла до лікаря з проблемою. Він мені сказав, що в мене синдром неспокійних ніг. Я обурилася і сказала, що в мене ноги спокійні. <laughs> Але потім мене направили на аналізи і дійсно мені показали, що в мене дефіцит заліза, так, в мене було ферритин низький, так, і мені призначили залізо і мені призначили магній.
Ферритин, так, так. Так.
І дійсно я його пропила якраз третій триместр, весь пропила, і вже потім з часом ці симптоми зникли. Але я розумію, що є і складніші випадки, так? Тому що в мене була легка форма, бо мені порадили, робіть зарядки, вправи, і от буде трохи легше. Які стадії є і от як їх?
Так, так. Дійсно, вагітні загалом, якщо вони мають вже більше ближче до третього семестру синдром неспокійних ніг, для них прогноз дуже сприятливий. І зазвичай ці симптоми там впродовж першого місяця після пологів взагалі, ну, в більшості проходять, так, всі про них забувають. Хоча бувають випадки, що вони і продовжуються, так, ніби як хронізується це явище. От, але, знову ж таки, стадії визначаються, відповідно, у нас мають бути якісь такі об'єктивні ознаки, як поділити, так, і для цього у нас є шкали, у нас є шкала для оцінки ступеня важкості синдрому неспокійних ніг. От, і відповідно до кількості набраних балів, там всього 10 запитань, і знову ж таки більшість питань направлені на те, наскільки людині дискомфортні ці відчуття, там від 1 до 10, так, поставити бал, наскільки вона там відчуває себе сонною впродовж дня, наскільки це її тривожить. І то відповідно до кількості балів ми визначаємо ступінь важкості там, від 1 до 20, 21, 40 і 40 і вище балів.
Угу.
Так? От така умовна у нас є шкала, і воно нам дозволяє об'єктизувати ці симптоми. Так? Бо є, навіть якщо ми говоримо про вагітних, то інколи це може бути якийсь маленький симптом для нас, так? Але вагітну це дуже тривожить, наприклад.
Так.
Або може бути якийсь такий симптом для нас дуже серйозний, але він якби пацієнтів взагалі там мало турбує, взагалі вони не з цим прийшли до нас, так? А ми вже там в ході розмови це знайшли. От тому в нас для цього є шкала опитувальничок пацієнтський, ми вже визначаємо ступінь важкості. І знову ж таки, лікування підбирається індивідуально від ситуації. Інколи справді, ну, знову ж таки, якщо це вагітні, а це велика когорта таких пацієнтів з синдромом неспокійних ніг, то особливо третій триместр мінімізується будь-яке медикаментозне втручання. Так? Навіть і вагітні самі не хочуть приймати якісь ліки, медикаменти, так, для того, щоб не нашкодити там дитинці і максимально сприятливий мати перебіг своєї вагітності.
Угу.
То і якщо, знову ж таки, це в межах так певної кількості балів по шкалі, ми можемо порадити дійсно немедикаментозні якісь методи. Знову ж таки, все криється так у визначенні. При синдромі неспокійних ніг допомагає рух, тобто ноги хочуть рухатися, тоді ці дискомфортні відчуття проходять. І таким першою лінією допомоги є дійсно рухати цими ногами, так, або їх помасажувати, або навіть якщо треба встати і пройтися.
Угу.
Так, зазвичай це заспокоює, і далі вже людина собі спокійно може лягати спати, так, і воно ніби як не має так сильно повернутися. От, тобто спочатку дійсно можна собі якось легенько так допомагати. Є навіть такий девайс, я от коли готувалася до ефіру, думаю, ну, можливо, є щось таке для лінивих, <laughs> знаєте, тому що там можна деколи лінуватися, деколи хочеш пити ввечері, і важко стати, да, з ліжка за водою, просиш когось, щоб пішов і приніс, якщо є такого попросити.
І не встаєш з ліжка.
А то є такі девайси, такі компресійні, повітряні, як панчохи. От. І вони продаються, дійсно, в Україні можна купити. Я була здивована, я раніше не бачила, ніхто з пацієнтів не казав. Тобто це такий ніби така панчоха, її одягаєш, і вона там вібрує, чи там стискає, розтискає діляночку гомілок, ніби такий масажний, да, компресія ніби цих м'язів, тому що зазвичай же ж більше ці відчуття все-таки у литках, так, у
Масаж ніг.
Так.
дистальних відділах ніг. От, і його собі можна одягати, рекомендовано в першу годину від початку симптомів. Тобто вони починають, так, оце відчуття, така ця сенситивність з'являється, все його одягати, включати. От я не знаю там деталі, як вони вмикаються, як вони працюють, батарейкові чи пультові, напевно, там треба вже <laughs> розібратися.
Головне, щоб током не вдарило.
Так. Так, але якби такий девайс теж є для лінивих, так, що там собі одягнути, воно собі там щось масажує, і це полегшує симптоми, там, тобто для вагітних може ідеально підійти, правда?
Ну, це цікаво, мені аж захотілося спробувати.
От, тобто спочатку, ну, дійсно можна пробувати такі немедикаментозні, масаж, прогулянка, як, ну, там, пройтися, так, трошечки порухатися, чи, можливо, Знову ж таки, треба зрозуміти, чи налаштовані ви спати, так? Тому що це ж має пройти якийсь період часу, там півгодинки, що ви лежите і не спите, <laughs> і людина так в свідомості.
Угу.
Або якщо це з'являється таке якраз між переходом, між сном і таким ще, ніби як станом, що людина ще бадьорості і сну, так, на переході, то тоді можна дійсно там доторкнутися, помасажувати, якось плавно порухати, так, трошечки довше, і ці симптоми, вони полегшаться. Звісно, нікого не здивувати цими так правилами, як збалансованим харчуванням і заняттям спортом, тому що якщо є режим і заняття спортом регулярні, ну, вірогідно, що ви заберете фактор ризику виникнення синдрому неспокійних ніг, так? І, знову ж таки, гігієна сну, так? Ліжко лише там для двох речей, так? <laughs> От для сну і для того, щоб потім можна було народити здорову дитинку, так?
Угу.
Для двох речей. Більше ми в ліжку нічого не робимо. Не можна там їсти, не можна там пити каву, не можна там займатися якимось навчанням чи...
Цілий день проводити в ліжку.
Так, чи, ну, тобто це якби фізіологічно для циркадних ритмів бадьорості сну нам не підходить. От, тому от, гігієна сну тут буде теж дуже важлива. І дефіцити. Так, якщо є дефіцити, то одним з компонентів лікування, навіть при легкій чи середній важкості цього синдрому неспокійних ніг, коригуємо дефіцити заліза в першу чергу.
А перевтома може якось от вплинути на появу цього синдрому?
Так.
Тому що от бігаєш цілий день, ну от ти бігаєш цілий день, за дітьми бігаєш, туди повела, туди повела, на роботу прийшла, з роботи пішла, ти постійно в русі, і вже потім, коли ввечері ти реально лягаєш спати, в тебе ці ноги, я не знаю, ну хочеться відрізати, покласти <laughs> окремо.
Так. Так. Так, насправді дійсно перевтома, стрес, так, якесь таке відчуття важкості впродовж дня може сприяти виникненню синдрому неспокійних ніг, але треба дивитися за тривалістю. Так?
Угу.
Якщо це там прям така рутинна ситуація, то все-таки треба коригувати його медикаментозно.
Угу.
От, і окрім немедикаментозних методів, є дійсно у неврологів там певний арсенал ліків, які ми можемо призначати для корекції такого стану. В першу чергу це можуть бути агоністи дофамінових рецепторів. Це такі препарати, які ми знаємо, неврологи в більшості, як для лікування хвороби Паркінсона. От, але у певних там менших дозуваннях, так, при певному там підході, трошечки іншому, як при хворобі Паркінсона, ці ліки можуть полегшувати симптоми. І є ще теж група препаратів, молекули прегабалін, габапентин, які широко теж використовуються для лікування такого синдрому. Але, знову ж таки, це лікарські призначення, ці ліки видаються за рецептом, і лікар-невролог має визначати, по-перше, тривалість прийому такого препарату, їхнє дозування, бо те, що допомогло так якомусь подрузі, другу, не завжди може допомогти вам, якщо є такі скарги.
Угу.
Все-таки лікар-невролог має підібрати то дозування, ви маєте бути на контакті. Ліки мають свої побічні явища, свої особливості якогось привикання, так, до прийому цього препарату, якоїсь реакції першої, тому обов'язково Самолікування, навіть ніби здається, синдром неспокійних ніг можна самому полікувати, щось призначити, але все-таки не рекомендую. Навіть і дефіцит не рекомендую лікувати самостійно, бо ви все-таки не знаєте. Так? Навіть той самий вітамін Д, якщо ми не знаємо його рівень в крові, то не бажано його пити самостійно, бо всі п'ють.
Угу.
Все-таки краще перевірити, скільки він, так, а тоді вже від того визначати профілактичну чи вже лікувальну дозу дефіциту. Так само і з залізом, і з магнієм, будь-яким іншим якимось електролітом, так, чи показником, який треба коригувати. Не брати на себе цю відповідальність. О, це важливо.
Ну, бо передозування теж впливає <laughs> на організм.
Однозначно, так. І будуть і інші симптоми приєднаються, тоді вже треба буде якби додати ще якихось спеціалістів чи ще якісь препарати, так, для того, щоб це відкоригувати. От, тому треба тут так підходити, ну, не вважати, що це є якимось таким, знаєте, маленьким симптомом і можна з ним справитись самостійно, все-таки довіритися спеціалісту і вже якби забути про цей стан і чітко, якісно його відкоригувати.
Тобто я так зрозуміла, щоб, ну, як в домашніх умовах визначити, що в тебе саме цей симптом, а не просто перевтома, так?
Так.
Це коли ти лягаєш в ліжко і одразу він не настає.
Так.
Десь хвилин 10-15, да, може пройти, і ти півгодини, і потім тобі вже починає щось боліти, і тобі хочеться вже порухати, щось потрусити, а не так, що ти ліг і зразу все тебе болить.
Півгодини навіть можна полежати, так. Так. Так, ні, це дуже...
Тому <laughs> що, ну, буває таке, знаєте, як перевтомилася людина, от у мене таке буває, що я можу заснути, ноги болять, прокинутись, ноги так само болять.
<laughs> Так.
Тобто вони не перестають <laughs> боліти всю ніч.
Так.
І ти ніби і не спав, і не відпочив, то це точно не цей синдром.
Ні, ні, тобто він не буде тривати цілу ніч точно, так.
Але коли <laughs> так. І я так зрозуміла, що він не настає одразу ж, як ти ліг, ти маєш трошки полежати, проходить час, і в тебе вже з'являється цей дискомфорт.
Так. Так, тобто більше під вечір, так, положення має бути якесь тривалий час, людина має знаходитися в цьому положенні, і знову ж таки вік, так, тобто все-таки менш характерно для молодшого віку, більш характерно для середнього старшого віку.
Угу.
От, і якщо все-таки є якісь дефіцити, то <laughs> швидше всього це може бути причиною якраз настання такого синдрому неспокійних ніг. Відкоригується дефіцит, це пройде.
А якщо, от, Мар'яна, ви сказали, що хвороба Паркінсона, ліки призначають при синдромі неспокійних ніг, хвороба Паркінсона, якщо не лікувати на такі серйозні стадії синдром неспокійних ніг, це може потім перерости в якусь таку хронічну страшну <laughs> хворобу?
Так, ні, просто що хвороба Паркінсона, що синдром неспокійних ніг – це категорія рухових розладів.
Так.
І рухові розлади у неврології за кордоном навіть є цілі спеціалісти, які займаються лише руховими порушеннями. І це ніби як одна група, так, І, відповідно, можуть бути схожі механізми виникнення тих рухових розладів.
Угу.
І якраз ці агоністи дофаміну при хворобі Паркінсона збільшують кількість власного дофаміну, і так само при синдромі неспокійних ніг теж коригують його рівень, так, і ніби як допомагають зняти ці симптоми.
Угу.
Але вони між собою якби так прямо пропорційно одне в інше не переходять, не пов'язані. Але буває таке, що пацієнти з хворобою Паркінсона мають синдром неспокійних ніг, тому що це в більшості пацієнти старшого віку, так, і вони можуть його мати як інший паралельний процес, або знову ж таки пов'язано з тим, що є недостатність дофаміну, так, при основному захворюванні.
Так.
Але якось так прямо пропорційно, що одне в інше, ні, такого навряд чи станеться. Але знову ж таки, якщо в людини є синдром неспокійних ніг, то в неї цілком вірогідно може статися, що і буде хвороба Паркінсона з часом.
Угу.
На це ніяк ніхто не може повпливати. Тобто це як два таких захворювання, і інсульт може бути, так, там і цукровий діабет, і все що завгодно.
Ну, звичайно.
От, але прямої такої пропорційної кореляції немає між цими станами. Так.
На завершення, Мар'ян, можливо, розкажіть нам про методи профілактики, щоб все ж таки не траплялось з цими ногами <laughs> нічого такого неприємного.
Так, ну, варто зауважити, що всі ми маємо піклуватися про нашу рутину. І не думати про те, що там буде відпочинок, буде відпустка, я займусь здоров'ям, чи там виконую якесь завдання, тоді я піду там до лікаря, чи там зроблю чекап якийсь, так, піду до сімейного лікаря. Треба якраз хвилюватися за цю рутину і в щоденній рутині піклуватися про своє харчування, піклуватися про своє тіло, займатися регулярно спортом, який вам подобається, і піклуватися про гігієну сну. От, і, напевно, ці такі три базові правила допоможуть якось спрофілактувати синдром появи неспокійних ніг. Проте, якщо вже він з'явився, то не затягувати з візитом до лікаря, адже якщо все-таки причина у якомусь дефіцитному стані, то це справді легко вирішити, відкоригувати дефіцит і забрати цей симптом. Чим довше ви терпите якийсь симптом, особливо якщо на фоні якогось дефіцитного стану, тим довше ви ніби продовжуєте цей період тої залізодефіцитної анемії, так, чи недостатності заліза, і будете мати ряд інших симптомів.
Угу.
Тому що залізо не лише там може провокувати синдром неспокійних ніг, його недостатність, але можуть бути якісь і ламкість волосся, нігтів, загальне погане самопочуття, втома, в'ялість, так, людина буде непродуктивна. От, тому така рекомендація ще не терпіти, так, якщо якийсь стан з'являється, не терпіти, не ставити самому діагнози. <laughs> Ви можете їх підозрювати, можна, звісно, зараз ще й писати чату GPT, він теж, напевно, визначить, що з вами відбувається, але все-таки, напевно, найважливіше правило – це піклуватися про власну щоденну рутину. І здоров'я тут має бути на першому місці.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися на таку цікаву тему. І нехай все ж таки наші ноги будуть в гарному почутті.
Так, дякую вам за запрошення.
Дякую.
На сьогодні це все. Бережіть себе, піклуйтесь про себе та рідних, дотримуйтесь простих правил і нехай все буде добре. Миру нам і до зустрічі!